Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Починаємо із американських новин. Буквально перед нашим ефіром колишня посолка Сполучених Штатів ООН і колишня губернаторка Південної Кароліни Ніккі Гейлі оголосила, що припиняє свою президентську кампанію і виходить із республіканських перегонів. При цьому вона не оголосила, що підтримує кандидатуру Дональда Трампа далі. Про таке рішення Ніккі Гейлі оголосила після того, як Джо Байден та Дональд Трамп здобули впевнену перемогу на праймеріз Демократичної та республіканської партій, які відбулися вчора у вівторок, п'ятого березня. Про те, що означає вихід Ніккі Гейлі із кампанії, що це означає для подальшої, для подальших виборів у Сполучених Штатів, про це та інше розпитаємо у Тані Ворожко, нашої журналістки, яка цю тему висвітлювала і стежила за нею. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, отже, почули ми цю заяву Ніккі Гейлі. Вона відбулася після того, як Дональд Трамп практично у всіх штатах вчора здобув перемогу. Які були результати супервівторка? Що означає також вихід Ніккі Гейлі із, із перегонів для кампанії в цілому?
Ну, загалом, ми знаємо, що під час супервівторка розігрувалися голоси виборців, які перераховуються в делегати в п'ятнадцяти штатах. З них Дональд Трамп переміг в, в, в чотирнадцяти штатах. Ніккі Гейлі лише змогла взяти штат Вермонт. Для того, щоб стати єдиним кандидатом, необхідно набрати тисяча двісті п'ятнадцять делегатів. Наразі Дональд Трамп має дев'ятсот дев'яносто п'ять, Ніккі Гейлі має вісімдесят дев'ять делегатів, це Вермонт і округ Колумбія, а також в деяких штатах вони перераховувалися пропорційно. Тобто суто математично а в Ніккі Гейлі не залишалося жодного шансу для того, щоб набрати ось таку кількість делегатів. Ну і коли вона оголошувала свою промову, а оголошуючи про те, що вона залишає ці виборчі перегони, вона також сказала, що вона буде продовжувати говорити на ті теми, які її хвилюють, про які вона вважає потрібно говорити, а зокрема про фіскальну відповідальність та необхідність підтримувати партнерів. Давайте послухаємо.
I am filled with the gratitude for the outpouring.
Я сповнена вдячності за висловлену підтримку, яку ми отримали з усієї нашої великої країни. Але зараз настав час завершити мою кампанію. Я вказала, що хочу зробити так, щоб голоси американців було почуто. Я зробила це. Я ні про що не шкодую.
Our world is on fire because
Наш світ палає через відступ Америки. Підтримка наших союзників в Україні, Ізраїлі і Тайвані є моральним обов'язком, але це також більше, ніж це. Якщо ми відступимо далі, буде більше воєн, не менше.
there will be.
Дональд Трамп негайно відреагував на цю новину. Він сказав, що Ніккі Гейлі показала рекордно погані результати, і, і ті їй вдалося досягнути лише за рахунок підтримки а, демократів, як під час голосування, так і фінансової. Також він сказав, що а, цей супервівторок був таким, знаєте, а, рекордним. І тут, в принципі, можна погодитися, тому що, а, як порахувала кампанія Дональда Трампа, ну так, в принципі, воно є, до, до дев'ятнадцятого березня Дональду Трампу вже вдасться набрати необхідну кількість голосів, щоб а, фактично стати єдиним кандидатом. А офіційно єдиним кандидатом від республіканської партії на виборах, а на президентських виборах він стане під час з'їзду в липні цього місяця. Давайте послухаємо.
They uh, call it Super Tuesday for a reason.
Вони недаремно називають це супервівторком, і цей дуже великий.
And they tell me, the pundits and otherwise, that there's never been one like this.
Експерти і інші кажуть мені, що такого раніше ніколи не було, ніколи так остаточно не визначалося.
There's never been anything so conclusive. This was an amazing, an amazing night, an amazing day.
Це була дивовижна, дивовижна ніч і дивовижний день.
It's been an incredible period of time in our country's history.
Це був неймовірний період в історії нашої країни. Це було сумно в багатьох відношеннях, але я думаю, що це буде надихати, тому що ми збираємося зробити те, що, чесно кажучи, нікому не вдавалося протягом тривалого часу.
It's been sad in so many ways, but I think it's going to be inspiring because we're gonna do something that, frankly, nobody's been able to do for a long time.
Ну, і одночасно відбувалися вибори, попередні вибори, партійні вибори, і в демократичній партії переміг очікувано в усіх штатах Джо Байден, а з значною, з більшою часткою голосів виборців, ніж Дональд Трамп а, серед республіканців. Тут увагу можна звернути лише, скажімо так, на, на один штат, це штат Міннесота, де двадцять відсотків голосів виборців проголосували, вони за не визначилися. Це такий є протестний, протестний голос через політику Білого дому щодо Ізраїлю. Також і в американських Самоа переміг місцевий бізнесмен.
Цікаві ці результати, Таню. А, знаєш, зараз Ніккі Гейлі, після того, як вона офіційно оголосила про те, що припиняє свою кампанію, хоча багато хто говорив, що е, це радше не уникне, що рано чи пізно їй доведеться це зробити, зважаючи на високу підтримку Дональда Трампа, особливо його перемогу в стількох штатах поспіль. Е, все-таки, чого можна очікувати далі? Зараз, по суті, залишаються два основні кандидати – це Дональд Трамп та Джо Байден. Е, На якому місці, де зараз перебуває виборча кампанія Сполучених Штатів? На що ми дивимося далі, так, Таню?
Ну, Ну, можна сказати, що от, ну, можна сказати, що вже розпочалися перегони, змагання між двома основними кандидатами фактично от сьогоднішнього дня. І під час свого виступу в Мар-а-Лаго Дональд Трамп все ж таки більшу частину своєї промови зосередив на критиці свого опонента, а також на тому, я, чи я в ефірі, на критиці свого основного опонента, а також малюючи таку, ну, таку певну картину а, ситуації в Америці сьогодні. Давайте послухаємо.
Our states are dying, and frankly, our country is dying, and we're America great again,
Наші штати вмирають, і, чесно кажучи, вмирає наша країна. І ми збираємося зробити Америку знову великою, більш величною, ніж будь-коли раніше.
before, because we're gonna do something that, frankly,
Кампанія Джо Байдена розіслала журналістам таку аналітику, де вони пояснюють, чому вони все ж таки можуть перемогти, як вони будуть досягати своєї перемоги. А також від, Дон... від Джо Байдена також прийшов певна критична заява щодо результатів супервівторка, скажімо так, вказуючи на те, що в нього є хороші шанси перемогти. Давайте послухаємо.
Результати сьогоднішнього вечора залишають перед американським народом чіткий вибір. Чи будемо ми продовжувати рухатися вперед, чи дозволимо Дональду Трампу затягнути нас у хаос, розкол і темряву, які визначили його термін перебування на посаді.
Якщо ж подивитися на цифри, ми бачимо, що з одного боку, за результатами опитувань, попередніх опитувань, поки що Дональд, наразі Дональд Трамп веде з невеликою перевагою як загалом по країні над Джо Байденом, так і в кількох штатах, які можуть визначити долю цих виборів. У той же час ми бачимо, що від п'ятнадцяти до сорока, а у Вермонті навіть понад половина виборців республіканської партії проголосували не за Дональда Трампа. І зараз основна увага саме на цих виборцях. А до, е, опитування Quinnipiac, вони опитування базовані в кількох штатах на екзит-полах, а Quinnipiac Poll вони показали, що половина виборців Ніккі Гейлі готові проголосувати за Дональда Трампа, тридцять сім за Байдена, інші не визначилися. Кампанія Байдена говорить про те, що десять відсотків всіх виборців ще не визначилися. Це значний відсоток для того, щоб вирішити долю цих виборів. І от зараз обидві компанії Байдена і Трампа уважно вивчають результати цих екзит-полів, хто проголосував за Ніккі Гейлі, що їх відрізняє і як заручитися їхньою підтримкою.
Надзвичайно цікаво, власне, і цікаво, якою буде позиція тих виборців, які голосували за Гейлі, ще не визначилися, ще не визначилися, за кого голосуватимуть далі. Ніккі Гейлі у своїй промові останній сказала, що хоча вона бажає успіхів Дональду Трампу, не підтримала його офіційну кандидатуру і сказала, що він сам зараз має вибороти голоси тих людей, республіканців, які голосува-, які не голосували за нього. А Джо Байден, буквально щойно маємо також заяву від нього, сказав, що ті виборці Гейлі, які голосували за неї, але не хочуть бачити президентом Трампа, можуть знайти місце у його кампанії. Запросив він, по суті, голосувати їх за себе. Таню, дякую тобі за цей аналіз. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що Ніккі Гейлі офіційно припинила свою кампанію президентську серед республіканської партії і які це матиме наслідки далі.
І знову ж таки, знаєте, коли ми говоримо про позицію тих виборців, тих американців із республіканської партії, які підтримували Ніккі Гейлі, постає питання, за кого вони голосуватимуть далі на загальних виборах, якщо знову ж таки це офіційно буде Трамп та Байден. Ми ставили це питання у різних штатах, в тих штатах, які голосували на цих виборах, на республіканських праймеріз. Зокрема, ось, ось у Вірджинії вчора наші колеги розпитали у тих людей, які голосували, у прихильників Гейлі, за кого голосуватимуть вони, якщо вибір буде між Трампом та Байденом. Давайте послухаємо відповіді.
Я не хочу думати, що це станеться, але якщо так трапиться, то я знаю, що не буду голосувати за Трампа. Мені доведеться голосувати за Байдена.
На загальних виборах я голосуватиму за демократів.
Оу, точно за президента Байдена.
Можливо, у нас буде кандидат від третьої партії. Я не знаю, хто буде кандидатом від демократів. Особисто я не знаю, чи Байден буде кандидатом станом на листопад.
Ось такі різні відповіді тих виборців, які голосували за Ніккі Гейлі у Вірджинії. Схоже питання я питав, я поставив минулого тижня, будучи у Південній Кароліні, рідному штаті Ніккі Гейлі, де вона також програла, у виборців її. Так, знову ж таки, що вони робитимуть, якщо вибір буде між Трампом та Байденом?
Цього разу я не знаю. Я буду дуже розчарована.
Я переїду до Канади.
Що ж, один раз можна і не проголосувати.
Я буду змушений підтримати будь-кого, хто втримає Трампа подалі від Білого дому.
Я думала про це дуже багато. Я б підтримала Трампа, а не Байдена. Буду чесною.
Це точно буде не Байден.
Загалом мої цінності помірковано консервативні, але мені складно віддати свій голос за когось, хто, на мою думку, вводить в оману.
Чесно, я не знаю. Думаю, я буду плакати, поки не засну.
Дуже різні відповіді. Бачимо, частина прихильників Ніккі Гейлі каже, що вочевидь проголосує за Трампа, оскільки він є і кандидат, буде кандидатом від республіканської партії, радше за все. Хтось висловлює думку, що буде голосувати за Джо Байдена, а хтось каже, що, мабуть, не прийде на вибори взагалі. Таке ж питання ставила Юлія Ярмоленко у штаті Айова, де відбувалися перші республіканські кокуси. Вона також поговорила із прихильниками Ніккі Гейлі тоді і запитала, яким буде їхній вибір, якщо їхня кандидатка не пройде далі. Ось відповіді.
Мабуть, я б проголосував за Трампа, бо я ні за що не підтримав би Байдена.
Всім я республіканка. Будь-що є кращим за адміністрацію демократів.
Я повністю проти Трампа. Я вважаю, що він дуже поганий чоловік. Мабуть, я б проголосувала за Байдена.
Якщо це між Трампом і Байденом, мій вибір очевидний. Це Байден.
Я б краще проголосував за чиюсь домашню тварину, аніж за Джо Байдена. Байден дуже швидко переніс нас у світ болю. Мого голосу він не отримає, і нема нічого, що він може сказати чи зробити, щоб його отримати.
Ось такі відповіді почули ми ці відповіді і від виборців Ніккі Гейлі у різних штатах, у Вірджинії, Південній Кароліні та Айові. Буде цікаво спостерігати за динамікою, власне, куди підуть їхні голоси на загальних виборах. Чи все-таки ці виборці проголосують за кандидата республіканців Дональда Трампа, якщо він офіційно ним буде, а чи віддадуть голоси за когось іншого. І по і з цієї теми маємо також запитання. Питають, коли офіційно Джо Байден і Трамп стануть кандидатами у президенти США. Дійсно, так виглядає, що зараз це буде між Дональдом Трампом і Джо Байденом. Офіційно це закріплять на конвенціях, на з'їздах Республіканської партії та Демократичної партії. Вони заплановані на літо. Саме тоді офіційно партії обирають, хто буде їхнім номінантом на виборах у листопаді. Тому офіційно це закріпиться, очікується саме тоді. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інші новини також. Багато обговорення в Україні, зокрема, отримала новини про те, що перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення взяти участь у зверненні президента США Байдена до Конгресу про стан держави, яке заплановане, заплановане вже на завтра. Перша леді України Зеленська сказала, що в неї на цей час запланована інша подія у Києві, тому, на жаль, вона не зможе приїхати. Втім, американські ЗМІ пишуть, що е, ця відмова може бути пов'язана із тим, що запросили також на цю на це звернення про стан держави до Конгресу е, Юлію Навальну, вдову російського опозиціонера, якого в Україні сприймають критично, зокрема через його е, імперіалістичні та націоналістичні погляди, як дехто звертає увагу, кажуть, що ця відмова Олени Зеленської могла бути пов'язана із цим. Сама Юлія Навальна е, також відмовилася від участі у цій події, у зверненні президента про стан держави, пославшись на е, втому. Більше про це, думаю, є на сайті, якщо цікавить е, коментар е, самої Олени Зеленської чи те, як про це реагують, як коментують у Сполучених Штатах, у нас на сайті є про це матеріал. Друзі, рухаємося далі, говоримо про теми європейські. Нещодавно Еммануель Макрон у Празі зробив заяву, що Європа постала перед моментом, у якому буде дуже важливо не бути боягузами, сказав французький президент, говорячи про відповідь Європи на російське вторгнення в Україну. Раніше Еммануель Макрон говорив також про можливість відправлення французьких військ до України. Про це запитало Білого дому. Реакцію американської адміністрації висловив радник з комунікації Білого дому Джон Кірбі. Ось його слова.
All I can do is speak for President Biden.
Усе, що я можу робити, це говорити від імені президента Байдена.
And the president has been clear. We have been extraordinarily strong in leading international efforts to support Ukraine for the last two years.
Наш головнокомандувач і президент дав чітко зрозуміти, що ми були надзвичайно сильними в очолюванні міжнародних зусиль щодо підтримки України протягом кількох останніх років.
We need Congress to help right now pass that supplemental so we can continue that strong leadership and support uh, more coalition of more than fifty nations that the United States put together to support Ukraine.
Нам потрібна допомога Конгресу прямо зараз і ухвалення цього додаткового фінансування, щоб ми могли продовжувати це сильне лідерство та підтримувати коаліцію з понад п'ятдесяти країн, яку США об'єднали заради підтримки України.
And um, I, I can get you the exact number of how much they got. It was humanitarian assistance from just beginning, as you said, a few months ago. Um, and quite frankly, the best and most efficient way to get aid in to people in a confined space like that very early.
Президент Байден висловився дуже чітко від початку повномасштабної війни.
He's also been very clear since the very beginning uh, of this uh, war.
Американські війська не будуть воювати на території України. І знаєте що?
There's not going to be U S troops on the ground fighting inside Ukraine.
Президент Зеленський цього не просить. Він просто просить засоби та можливості.
And you know what? President Zelensky isn't asking for that.
Він ніколи не просив іноземні війська воювати за його країну.
He's just asking for the tools and capabilities. He's never asked for foreign troops to fight for his country.
Він і його війська хочуть це зробити, але їм потрібні засоби, і ось чим ми повинні допомогти.
He, he and his troops want to do that, but they need the tools, and that's what we need to help with. We're worried that the delay on the National Security Supplemental and the aid of the United States is gonna have a detriment, actually already is having a detrimental effect for Ukrainian soldiers on the battlefield.
Ми стурбовані тим, що затримка надходження додаткового бюджетного фінансування та допомоги від Сполучених Штатів завдасть шкоди. Насправді вже шкодить українським солдатам на полі бою.
That's the main concern. And the time is way past now to get them the tools that they need to defend themselves.
Це головне занепокоєння. Їхні оборонні позиції починають зміщуватися в неправильному напрямку, тому що росіяни продовжують просуватися у західному напрямку на Донбасі.
Their defensive lines are starting to shift now, going in the wrong direction because the Russians continue to push west out of the Donbass.
Ось такий коментар радника з комунікації Білого дому Джона Кірбі. Реакція американської адміністрації на слова Еммануеля Макрона про те, що не потрібно бути боягузами, і також слова французького президента про ймовірне відправлення військ до України. Про цю тему також більше поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином, який уважно стежить за всіма заявами з боку Франції, з боку інших країн. Думаю, знає більше про це. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до, до розмови нашої.
Вітання. Зараз побачимо, чи знаю більше.
Богдане, ну, думаю, ти точно все-таки ти в Європі перебуваєш, стежиш за, за останніми оновленнями. Знаєш, ця заява Еммануеля Макрона, вона е, з моїх вражень викликала багато обговорення в Україні, зокрема у соціальних мережах України, в українській ЗМІ. З чим пов'язані так ці слова Еммануеля Макрона про те, що важливо не бути боягузами? Е, в контексті чого він це сказав?
Остапе, я думаю, що, можливо, навіть варто повернутися до слів, які щойно пролунали від речника Білого дому, про ситуацію в Україні, де Росія веде наступ, де ми чуємо з українського боку про брак боєприпасів і те, що коментатори, багато коментаторів вказують на те, що Росія зараз вважає чи відчуває, що ініціатива на її боці. І фактично про це говорив також французький президент Еммануель Макрон. Цими днями він був у Празі. І, зокрема, він нагадав, що ось уже два роки ми говоримо, ми чуємо про е, велику війну у Європі. Він нагадав, що на усіх прес-конференціях, зустрічах йому доводиться знову і знову про це говорити.
І він нагадав, що Європа упродовж цих двох років, і не лише Європа, міжнародна спільнота заявляє про підтримку України, надала, очевидно, певну допомогу. І я думаю, що він натякає на очевидні речі, на те, що очевидно, що цієї допомоги недостатньо. Він навіть дозволив собі певну, можна сказати, таку похмурість. Він заявив, що якщо ситуація, якщо становище не змінити, то Європі загрожує поразка. І ця похмурість проступає, зокрема, ось у цьому уривку з його виступу, який ми підготували.
Nous abordons à coup sûr un moment de notre Europe où il ne convient pas de ne pas être lâche, où on ne veut jamais voir les drames qui viennent, on ne veut jamais voir ce
Ми впевнено наближаємося до моменту в історії Європи, в якому нам не можна бути боягузами. Нікому не хочеться думати про вразливості, які лежать перед нами. Ніхто не хоче думати, що поставлено на карту.
Et je crois que nos deux pays ont conscience de la
Я вважаю, що обидві наші країни усвідомлюють, що в основі Європи. Той факт, що на нашу землю повернулася війна, той факт, що потуги стали нестримні і нарощують свою загрозу з кожним днем, нападаючи на нас щораз більше і більше.
fait que la guerre que des puissances devenues inarrêtables d'éteindre leurs menaces, chaque jour de nous attaquer nous-mêmes davantage.
Це ж не перша така заява Еммануеля Макрона, коли ми говоримо про Україну. Перед тим минулого тижня, ми, і ми з тобою, Богдане, про це говорили в ефірі, Еммануель Макрон не виключив а, ймовірності відправлення військ французьких до України. А, наскільки всерйоз Франція справді розглядає такий крок, Богдане, і чи є тут підтримка інших європейських країн чи союзників по НАТО? Чи поки що так виглядає, що Франція тут є одною?
Остапе, залежить від того, що мати на увазі під відправленням військ, тому що е, таке враження, що дехто, е, напевне, має на увазі, що е, іноземні війська якоїсь країни е, будуть чи можуть бути відправлені на фронт е, воювати з російськими загарбниками. Очевидно, що зараз про таке не йдеться. Я хочу підкреслити, не йдеться з жодного боку, в тому числі е, таке не лунало від французького президента. Що від нього пролунало, так це дуже обережне і дуже завуальоване зауваження, що е, я е, намагаюся навіть майже дослівно передати, щоб не виключати того, що будуть е, іноземні військові е, в Україні. І е, під цим можна розуміти що завгодно. Під цим можна розуміти, наприклад, фахівців, які теоретично можуть, а дехто навіть неофіційно стверджує, що і вже супроводжують, наприклад, західну зброю, яка надходить на озброєння українців. І очевидно, що відбувається, відбувається навчання, відбувається,
Тобто радше йдеться про інструкторів чи про якихось тренерів, які можуть допомагати українським військам із тренуваннями, так?
очевидно, що може. Тобто, насамперед, треба підкреслити нашій аудиторії, не йдеться про якісь конкретні оголошення про відправку військ, зовсім не йдеться про е, участь іноземних військ у бойових діях. Що говорить е, Макрон, що, наприклад, пролунало, зокрема, від його колеги президента е, Чехії, і е, ми бачили також повідомлення з Нідерландів чи з інших. Йдеться про те, що в ситуації, коли війна розвивається, коли е, вона рухається то в той, то в інший бік, не можна виключати того, що е, може бути присутність військових у тому чи іншому вигляді на території України для виконання тих чи інших завдань. І е, знову ж таки, з інших неофіційних джерел ми маємо навіть натяки про те, що там певна кількість е, військових з якихось країн, е, можливо, навіть і вже була в Україні, чи, чи є, але знову ж таки не йдеться про участь у бойових діях, як це дехто хоче зараз це показати.
Мені здається, так, це важливо підкреслити, як ти правильно сказав, що присутність військ, навіть якщо ми говоримо про те, що це відбудеться, чи, чи можливо навіть є, не означає участі цих військ у бойових діях із Росією. Богдане, ці слова Еммануеля Макрона а, викликали і, і ці про потенційне відправлення військових, і про те, що не варто зараз бути боягузами. Ці заяви вони викликали помітну реакцію в Європі. Особливо, мені здається, помітно відреагували у Німеччині, так, на такі слова французького президента.
Так.
По суті, багато хто говорить, що це не пряма критика до уряду Шольца, до німецької влади. Як у Німеччині так на це реагують?
Є люди, які вважають, що це, е, ці слова Макрона були спрямовані на, саме на Німеччину. І в Німеччині це сприйняли, очевидно, болісно і, можливо, навіть для цього є підстави. Тому що е, треба нагадати, треба визнати, що Німеччина зараз є найбільшим, далеко найбільшим постачальником військової допомоги Україні. Тобто йдеться про, я бачив цифри, сімнадцять, сімнадцять мільярдів євро в той час, коли від, скажімо, від таких лідерів, як Велика Британія і Франція, йдеться про цифри чи не втричі, чи не втричі менші. Тобто, знову ж таки, кожен рахує по-своєму. Французи деколи стверджують, що вони не про все повідомляють, і що деякі критики Німеччини заявляють, що деколи обіцяну німецьку допомогу рахують як вже надану. Тобто, знову ж таки, це вже, так би мовити, називається розділення волосини вздовж, в що нам не варто вдаватися. Але очевидно, що йдеться про е, німецьку позицію, які кажуть, що у Німеччині кажуть, що вони виконують свої зобов'язання, вони чітко працюють над тими, тими справами, які вони пообіцяли, скажімо, постачання і обслуговування бронетехніки, гаубиць. Вони багато говорять про те, що треба наростити виробництво боєприпасів, надати Україні. Тим часом французький президент дозволяє собі говорити на теми, які є набагато ширшими, аніж якісь там е, конкретні пакети військової допомоги. Він говорить про більш е, геостратегічні, якщо, якщо можна так сказати, глобальні е, чи, можливо, континентальні наслідки е, реваншизму і імперіалізму е, Росії. В Німеччині це, очевидно, сприймають як закид у, у їхній бік, і е, німецький міністр оборони Борис Пісторіус вважав за потрібне реагувати.
It is not about who, who wants to do more. We have to.
Тут не йдеться про те, хто хоче зробити більше. Нам треба зосереджуватися на тому, що найбільше потрібно Україні насправді. Принаймні, на мій погляд, нам не потрібні дискусії про відрядження військ, про те, чи треба мати більше сміливості чи менше. Це не те, що справді допомагає розв'язувати питання, які стоять перед нами.
Богдан, наш глядач Тарас пише, що, можливо, Макрон намагався вплинути на Шольца і посприяти швидшій передачі Україні Таурусів. Чи були якісь, можливо, прямі заяви від Франції а, використати французький приклад, який надали Україні скальпи, і також піти на крок надання Україні далекобійних ракет?
Е, Остапе, і французькі представники, і британські представники постійно вказують на те, що е, німецькі застереження щодо е, проблем з можливим постачанням Україні німецьких крилатих ракет Таурус не виправдані і завжди вказують на те, що Велика Британія і Франція вже віддавна постачають свої крилаті ракети Storm Shadow, як вони називаються у Великій Британії, чи Scalp, як вони називаються у Франції. Фактично, це одна, одна модель, ракета спільної розробки цих двох країн. І ми знаємо, що Україна отримала десятки таких британських і французьких крилатих ракет, які були застосовані, напевне, зокрема по цілях у Криму, наскільки ми знаємо з неофіційних джерел. У Німеччині є дуже багато відмовок на те, чому, чому уряд і чому канцлер Німеччини Олаф Шольц наразі не пішли на такий крок. Зокрема, там говорили про те, що німецькі ракети мають набагато більшу потужність. Потім були заяви, зокрема від Шольца, що така ракета настільки більш далекосяжна, аніж британсько-французька ракета, що може навіть досягнути Москви. А ось тепер просочилися, навіть були такі натяки німецькі, що, мовляв, для того, щоб українці змогли пристосувати німецьку крилату ракету «Таурус» для застосування з тих літаків, які українці мають, що, мовляв, для цього треба би було мати фахівців німецьких військових на українській території.
Ну, вочевидь, так, зводяться аргументи Німеччини, по суті, до тих речей, які ми чули раніше, про небажання ескалації, про небажання якось е, піднімати ставки у цій війні. Принаймні так можна судити з того, що ми чуємо. Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку, наш європейський кореспондент. Говорили ми про реакцію в Європі на слова Еммануеля Макрона, е, зокрема реакцію про це у Німеччині. Друзі, я ж дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі, запитання. Нагадую, ставте дзвіночок під цим відео у Ютубі, якщо ви дивитесь нас там. Також підписуйтесь, аби не пропустити наших випусків та важливих новин. Побачимося з вами в наступних ефірах. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити.